Всім дай Боже, братва, ми вже з пацанами їдемо помаленьку в сторону дому, молодіж, машинка вже у нас на базі.
Всім дай Боже, кавалерочка, забрали монстрика.
Дай Боже, молодіж. Ну, забрав.
Монстр вже заправлений на максимум. Так що треба лише подивитися там пару моментів по ходовій, молодіж, тут щось трошки там шарова підстукує, а все остальне так собі, нормально, ні?
Так, запакований як має бути.
три нуль дізель валить як має бути. Діда наш на супроводі, там ззаді їде, молодіж. Ми помаленьку їдемо в тих пробках.
Страшне.
Ну і це тут все, все чотенько, коробочка, все плавно працює, все як має бути.
Мотор шепче.
Мотор шепче, три нуль дізель, молодіж.
Сідушки комфортні.
Так що піде, піде другим пацанам нашим, ні?
Підрив має бодрий. Так.
Такий джипік тобі подобається, ні?
Звісно, що подобається, моцний джипар.
Ну, Grand Cherokee, молодіж. Той, що ми брали, старіший був, а то вже взяли чуть новіший. Grand Cherokee.
Дуже пробігу на ньому.
Та, сто сорок дев'ять ка. Дивіться, яка там пробка. Ще їхати, їхати. Нормально валить, ні?
Володь як має бути. Дрові.
Є якісь то понижаючі, молодіж, то все тут, коротше, є. Тут все має бути, як має бути, да?
Так, все працює, того все всередині.
Тягу має страшну. Хотів би таку?
Я би хотів, Назаре, мені ці черокеси подобаються страшно.
А?
Моцно!
Джипік піде нашим пацанам. Дивися, що воно робить. Дивися, що воно робить.
Віск фраєр.
Та коли за таку права забирали? Двойна сплошна. Хочу сказати вам дуже велике дякую, що ви нам допомагаєте, що ми робимо такі моцні збори. Так скоро їх закриваємо на максимум.
Та, з вашою допомогою.
Ви реально найкращі.
Ми вас дуже сильно любимо.
Ви реально найкращі, та, ви реально найкращі, кавалерочка, бачите. А ми тільки назбираємо, стараємося зразу купити, гарно зробити, поміняємо масла, фільтра, поставимо нові колеса ще і будемо відправляти пацанам. Так що такі то справи, кавалерочка. Всі приєднуйтеся до наших зборів, відмічайте наш молодь... нас, молодіж, щоб вас було чим раз тим більше і щоб ми чим раз тим скорше закривали міцніші збори. Бо тому що завжди пацанам потрібна машина. Як не одним, то другим, то третім. Ми не вибираємо там, бо у нас є якісь іменно колеги. Ми, ми відправляємо тим, кому воно потрібно реально. Братва, подивіться, яка точила ладні, ні?
Ох ти що, муроканочка, муроканочка, ні.
Не доганяв, коли дав грису під гору.
Старий три літра дує, бо як дав греса, мене ще на бензину переключила. Ну ти що, куди? Як тапче пішов?
Треба буде забрати ту от губу, бо вона тільки буде мішала пацанам.
Та, вона тут взагалі, там, де вона буде, не виживе.
Вона там не потрібна просто, тому ми її теж знімемо, молодіж. Треба нові колесика. Можливо, хтось нам достане нові колеса, молодіж. Ніхто не займається колесами. Якісь драпачки такі акуратні, ні?
Такі... Та, щоб були файні.
Який тут розмір? двісті сорок п'ять на шістдесят п'ять, ер сімнадцять. Можливо, хтось має тільки нову.
А. Та, тільки нову.
Всякий шлак нам не предлагати.
Але дізелячка файна, ти що?
Так, о. Форкопчик на базі, все як має бути.
Ну, дві, рез... дві розетки старі.
Послухайте, як тихенько борчить дізельок.
Ну, чистесенько робить.
Навіть не чути.
Стараємося брати чим ліпше.
О, вибираємо як найкраще.
А, не чуваки, бойова машина, воно буде їздило, їздило. Воно хлопцям помагало.
Буде хлопакам помагала, поставимо, головне, ще нормальну резину грязову.
І що, капчу дав три куба під сраку є, хлоп, нижачка, то воно має.
Добре, що фаркопчик стоїть, дивіться, можна поставити якийсь прицепчик, щось собі потягнути.
Та що, що, що-небудь.
Яка наклейка?
Енглі.
English. Дивіться, англічани.
Але то ви щось і не вас не вчили тато з мамою машину мити, чи що? Що, що в тому в мощі має бути?
Що починає цвісти. Дощі падають, не встигає, то його висохнути, певно.
А хай не то відмазка, нас теж дощі падають.
Але у нас машини завжди чистенькі, ні?
А як ж, дощі у нас машини мають по двадцять років, як лялечки.
Одне самого моцного, то молодіж, немає ніяких пневм, подивіться. Все нормально на пружинах, пацанячі машини.
Дідовський метод, з пружину її полетів. Ні, ми зараз балони спускає, срака мотика з пружину валив.
Ну, тому ми вирішили на Land Rover теж поставити нормальні пружини.
Щоб машина їздила.
Треба так, щоб вона і була і виглядом нормально, і по-бойовому, ні?
Так. То, що там ті пнєми, ще і панти.
Ну, ладні, ладні, ні?
Ну, зараз комфортна машинка така файна.
Ну, ну, черокес, що ти хоч, то...
Американці роблять машини.
Печка дує.
Ну, як воно суне.
Чуєш?
Добре прижимає на зараз сідушку.
Іде як має бути.
О. Тихо, ліворулий, праворулий, ти вже бачу все, ти вже...
Я вже навчився, я літаю як має бути.
Ти на Б М В скоро треба буде переселяти руль на другу сторону. Ти вже скоро забудеш.
Та я його її продам і ти води куплю собі якогось черокеза на праворульну.
О, нарешті додумався, що треба джипа си купити. Їздять на, на, на тих фірах.
Зараз молодіж, ще їдемо до нашого колеги, покаже машину йому, нехай подивиться там до ходової. Скаже, що треба купити, поміняти, ні?
Так, так, так сі подивиш, щоб ми вже знали, зробили, і машина їхала е, повністю обслужена, а ні. Там щось то стукає, там щось то стукає, ми такого не любимо. Зробили, зробили.
Має бути все повністю зроблено. Бо ми не робимо на якусь кількість, ми робимо на якість, щоб було, ні?
Во, ліп. Тихо, тихо, тихо.
<laughs> Ми зараз Б М В будемо виганяти.
БМВ. А ти то, певно, два... Тихо. Якісь два і вісім, певно, та тут три літра.
два і вісім, я сумніваюся, що два і вісім.
Ну, що це, певно, натуральна М-ка. Я щось все так уявляю просто.
Дати шміру.
А давай! Нам один крюк ще гіне. Там ті рури спереду повилазять.
Зараз заїдемо на сервіс, подивимося, що там по тому Черокі.
Так, так.
І зараз під'їхали якраз молодіж подивитися, як тут знімається та пневма.
Все в процесі, стринки, все в процесі.
Майстер то все викручує. Півморди розібрав, щоб ту пневму зняти.
Нині перед вже буде готовий, казав.
Та, ненька прийде вже буде готовий.
А як? То що оперативно?
Ще ззаду і все, і буде вже на, на спружинах стояла, ні?
Так, вже ще лишило помалювати туди-сюди і буде юж.
Колеса поставимо і все, буде чики-піки. Що? Зараз тобі там ключі заїдеш.
О.